Ви не повірите своїм очам. Справді, деякі країни живуть без конституції. Ні-ні, я не помиляюсь і нічого не перепутала. Справді, деякі країни не мають конституції. Усім привіт! Мене звати Катруся Палій, і ми продовжуємо нашу конституційну програму. Отже, таких країн у світі налічується сім. І повірте, в їх числі є такі, яких ви точно не очікували тут побачити. Отож, перша країна – Велика Британія. До сьогоднішнього часу у Великобританії немає конституції як єдиного документу. Незважаючи на це, саме Британія вважається однією з зірцевих західних демократій. А як це працює? Вся річ у тім, що права британців регламентують стародавні і окремі конституційні угоди. Тож британська конституція без конституції у своєму роді є унікальною. Поїхали далі. Канада. У цій країні діє писана, але не кодифікована конституція. Пояснюю, що це означає. Основний закон країни складається не з одного, а з багатьох серій актів. Інтерпретація Конституції називається Канадським конституційним законом. Двома основними документами вважаються Акт про Британську Північну Америку тисяча вісімсот шістдесят сьомого року або нині Акт про Конституцію тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, що проголосив Канаду домініоном Великобританії. Стоп! А тепер треба з'ясувати, що ж таке домініон. Це така форма політичної системи, яка існувала в Британській імперії. До речі, першим домініоном була Канада, до якої зараз ми і повернемось. Другий основний документ – це Конституційний акт тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Він встановив, що всі закони, що приймаються в Канаді, не потребують формального підтвердження в парламенті Великої Британії. А далі у нас Сан-Марино. Мені здається, ми вже про неї згадували, коли говорили про найдавніші конституції світу. Але ми забули одну малесеньку деталь. Вона також належить до некодифікованих конституцій і складається з двох нормативних актів. Яких саме, запитаєте ви? Розповідаю. Законодавчого статусу Республіки Сан-Марино і Декларації прав громадян і основних принципів державного устрою. Ну і ще одна цікава країна без конституції – це Ізраїль. Правова система країни – це основні закони та Декларація незалежності. Зробити з неї єдиний текст конституції заважають суперечки між світською та релігійною частинами ізраїльського суспільства. Окрім тих країн, що ми вже розказали, конституції немає у Лівії, Швеції та Новій Зеландії. А з вами була Катруся Палій. Вмикайте рожеві окуляри та дізнавайтесь багато цікавого. Па-па!